Кожен з нас в певні моменти життя потребує підтримки. І неважливо якої моральної чи матеріальної, головне, щоб знайшлася людина, яка готова прийти на допомогу. Про милосердя і добродійність говоритимемо сьогодні у програмі. Вітаю вас! Цього дня Оля з батьками з нетерпінням чекала протягом усього тижня. Сьогодні вона вперше прийшла в театр. Та й не просто як глядач дівчинка разом з відомим скрипалем віртуозом Василем Попадюком братиме участь у концерті. Оля була надзвичайно щаслива і сьогодні, і не тільки сьогодні, на протязі тижня ми обговорювали з нею концерт і що ми будемо одягати, яку ми пісню будемо співати. Діти насправді почувають себе щасливими в такі моменти. Сьогоднішній концерт він є дуже важливим для нас. Фінансовому плані, але також важливо, бо діти дуже чекають цього концерту. І не так часто можна побувати в оперному театрі і на сцені разом з дітками. І ми дуже раді, що сьогодні таке дійство відбудеться. Оля вихованка навчально-реабілітаційного центру Джерело. А маестро Попадюк приїхав до Львова щоб дати благодійний концерт на підтримку цього закладу. Сьогодні Львів має прекрасну нагоду вітати скрипаля-віртуоза Василя Попадюка. Він до нас прилетів з Канади для того, щоб дати благодійний концерт на користь дітей і молоді з особливими потребами центру Джерело. Концерт неймовірно гарний. Ми дуже довго для працювали для того, щоб він був організований на найвищому рівні. Ми розраховували дуже на нього, тому що ми завжди плануємо свої благодійні надходження. І ще минулого року за сприяння благодійного фонду Гаррі Бомана ми домовилися і погодили дату. Дитячий реабілітаційний центр джерело у Львові діє уже понад 20 років. Тут отримують допомогу діти з церебральним паралічем, розумовою неповносправністю та іншими порушеннями психомоторного розвитку. Появу такої установи колись ініціювали батьки дітей з вадами фізичного розвитку. Відтоді джерело є острівцем любові для особливих діток. Це люди, які, які перейнялися білью других людей. І це дійсно. Та організація, яка дає шанс тим дітям і батькам заодно відчути себе, ну зняти деякі проблеми і відчути себе повноцінними громадянами цієї країни, це для нас дуже важливо, тому що якщо я би хотів, щоб ви, ви знаєте. Дуже багато дітей ще є, які не попадають в джерело. А я би хотів, щоб держава повернулася до тих дітей обличчям, все-таки, тому що це дуже важливо в даному випадку, тому що ви ж можете собі уявити, що кругом Львова, кругом десь в селах, там теж діти є такі, але, на жаль, вони не можуть, так сказати, попасти в це джерело, а хотілося, щоб вони теж попадали. Ведучий концерту Петро Мага з особливим трепетом відгукується про вихователів навчально-реабілітаційного центру Джерело. Каже, що коли побачив їх ставлення до вихованців, то зрозумів, що милосердя не просто слово, а слово в дії. У мене повна душа любові до тих, хто йде на контакт з такими дітьми, хто їм допомагає. Тому що є взагалі випадки, коли батьки від таких дітей відмовляються, і ви їм заміняєте і батьків і бабусь, ті Дай вам Боже здоров'я і дай вам, Боже, сил і терпіння, щоб вам ніколи не хотілося покинути. Тому що ви робите те, що от коли хтось каже, от я би на вашому на місці прийдіть на їхнє місце, і спробуйте на їх місці зробити те, що роблять вони. Тоді ви будете мати право казати: От я б на їх місці. Спасибі вам, святі люди, за те, що ви є, і спасибі, що ці діточки. Навіть тут в коридорі, у візочку привезення у таких вишиваних попонах, почуваються пощасливими, усміхними. Дякую. вам. Дякую. Підтримує ведучого і постійний меценат цього центру Гері Боумен. Гері живе в Канаді, але відколи познайомився з джерелом, не пропускає можливості навідатись сюди, поспілкуватись з вихованцями та вихователями і підтримати матеріально. У Львові вже від. 2005 року. Я дуже радий бути тут і дуже щасливий, що маю нагоду підтримувати таку важливу джерело, що мають великі потреби. Я думаю, джерело, що вони добули за 21 років, то є дуже то так, як чудо. І в неї є модель і прем'єр не тільки для України, а цілого світу. Як доглядати за дітьми чи людьми, що мають що їм потрібна поміч. Я є дуже вражений і дуже щасливий, що я маю нагоду брати участь. Зал Національного академічного театру імені Соломії Крушельницької не зміг вмістити усіх хто захотів прийти на благодійний концерт відомого Скрипаля Василя Попадюка. Але ті, заради кого маестро приїхав до Львова, аплодували із вдячністю і любов'ю. Щось віддавати і допомагати комусь. Благочинність — це справа, справа, я думаю, кожна, кожна людина це робить, навіть коли навіть не помічаючи цього. От. Ну, і ми завжди багато граємо для дітей і в Канаді, і в Америці. Всі музиканти вони дуже легко люди, люди. Всі дуже такі, але це все важко переживається, але треба просто думати на, знов таки на позитиві, що і давати. Більше своєї енергії тим людям, щоб вони мали енергію побороти або з чимось боротися, або взагалі подбороти всякі свої недоги. Такі концерти вони просто дають поштовх для того, щоб вона раділа тому життю. І це важливо тому питання, що вона от з сьомоїдини ранку вона вже готується до тої, до того так сказати, до тої до того концерту, і взагалі вона от. Вся в живе тим буквально а музика, як казали класики вічна, і напевно, от діти то відчувають що от концерт це для них свято, і напевно. Так, воно і є в житті. Після того, як такі акції закінчуються, і в нас далі розпочинаються заняття в джерелі. Ми зазвичай ділимося своїми враженнями після таких концертів. Ну, зазвичай вони дуже захоплені такими подіями, дуже люблять ділитися своїми враженнями і очікують на наступні. Для них це є дуже важливою частиною їхнього життя, тому що вони прагнуть бути частиною соціуму, частиною культури, так яка відбувається. Тому для них це ще один шанс вийти до людей, сказати те, що вони думають, те, що вони відчувають. Це дуже важлива частина їхнього життя. Як каже один з організаторів цього заходу Наталя Сіриджук, вони довго вагалися, чи варто влаштовувати таку атракцію, коли в країні йде війна, але потім зважились і запросили на концерт ще і хлопців із АТО, які зараз на лікуванні у військовому госпіталі. Ми трохи мали такі сумніви, наскільки вона нам зараз актуальна чи ні і. І в і коли в нас були ті сумніви, то ми тоді виявили таку додаткову ідею. Ми запросили хлопців з львівського шпиталю на концерт до нас. Це для них теж додаткові події. Вони будуть мати нагоду, бо вони не львів'яни від львівській опері, випробувати оперу на доступність, бо тут є і вона абсолютно доступна. Є підйомники, нові є облаштовані санвузли. Тому ми маємо сьогодні таке подвійне свято. Буде в залі дуже багато добра, дуже багато емоцій і дуже багато сили. десант у нас кожної неділі в центрі. От. і е, Запрошення на сьогодні-сюди, до чудової львівської опери, для цих е, хлопців, безперечно, це також подія в її житті. І Я би сказав, що то є надзвичайно важливий елемент е, такої десь психологічної адаптації, е, е, елемент лікування, без сумніву, елемент лікування, який сприяє їх одужанню. І за це за це шире спасибі. А це, що е, творить на сцені Василь Попадюк, ну це щось просто неймовірне. І я сумнію не маю жодних в тому, що усі хлопці, які сьогодні відвідали цей мистецький захід, вони будуть сповнені надзвичайно приємними, чудовими враженнями від побаченого. Чудесна музика, чудесні, взагалі, молодці. Хто організував концерт і нас хто пригласив, большое спасибо за музику і за весь концерт. Все очень нравится. Спасибо большое. Благодійність почесна і нелегка справа, яка потребує мудрості та щирості. Здавалося, благодійні вчинки не варто афішувати, бо тоді їх уже не можна віднести до альтруїзму. Але з іншого боку, такі акції дають змогу усім зневіреним переконатися, що безкорисне добро все таки існує. А людські чесноти досі цінуються та шануються. Здається, що може бути природнішим, аніж вдихати і видихати на повні груди. І навіть важко уявити собі, що існують люди, для яких кожен ковток повітря дається з надзусиллями. Легенева гіпертензія, тобто підвищення тиску в легеневій артерії хвороба, при якій людина не може дихати вільно. Невеликі навантаження і починається задишка, посиніння та навіть непритомність. Шестирічний Владиславчик про цю недугу, яка відома небагатьом дорослим, знає багато, бо каже, що у нього є подружка Христинка, яка хвора на легеневу гіпертензію. Це така хвороба, на якій, ну, захворюються люди і вони не можуть дихати. Звідки ти дізнався таку світу? Ну, просто у мене є знайома подружка Христинка і вона має таку хворобу. Вона не може постійно бавитися і ходити навіть. Сьогодні Владислав братиме участь у акції «Затамуй Подих. Цей захід організував благодійний фонд «Сестри Даліли, щоб привернути увагу суспільства до людей хворих на легеневу гіпертензію. Сьогоднішня акція називається Позатамуй подих. І цією акцією метою є донесення до суспільства проблематики легневої гіпертензії у дітей в тому числі. Маленькі вчинки набагато дієвіші ніж великі обіцянки. Розмальовані фіолетовим ручки і затамований подих. Саме так здорові діти намагаються показати своїм одноліткам з діагнозом легенева гіпертензія, що розуміють їх біду і співчувають. На жаль, кожен з цих малих учасників флешмобу не в змозі дати потребуючим діткам коштів на придбання дороговартісних ліків. Проте вони сподіваються, що дорослі побачать їх, підтримають і хворі матимуть шанс на повноцінне життя. Десь років, мабуть, два-три тон, я знала, що є така хвороба. І дуже шкода тих дітей, що вони хворіють такою тяжкою хворобою. Але надія завжди є і завжди є шанс на їхнє виздоровлення. І тому я всіляко підтримую різні акції, які допоможуть тим дітям виздоровіти, бути здоровими і приєднюють до тої акції за тамий подих». Хвороба, про яку вперше у світі заговорили понад півстоліття тому в Україні і зараз залишається досить невідомою. Захворювання важко діагностується, немає спеціалізованих клінік, не існує державного реєстру таких хворих і державних програм для закупівлі ліків. Про це все нам розповідає керівник єдиного в Україні благодійного фонду, який опікується людьми з діагнозом легенева гіпертензія, Оксана Куліш. Не превеликий жаль, немає єдиного реєстру хворих на легеневу гіпертензію, оскільки немає лікувальних установ, які діагностують та лікують легеневу гіпертензію спеціалізованих. На сьогоднішній день реєстр, який веде асоціації, які ведуть фонди, які ведуть поодинокі лікарі, які не діляться своїми даними, оскільки вони є конфіденційні. Так? Тому ми не можемо сказати про ту кількість хворих, яка на сьогоднішній день є, про ту кількість хворих, яка потребує допомоги, про ту кількість грошей, яку Міністерство охорони здоров'я на сьогоднішній день має виділити хворим. Направликий жаль це єдиний фонд в Україні, який займається допомогою хворим на лікування легеневої гіпертензії. оскільки інші фонди таких хворих навіть не хочуть брати, також під опіку. Це є дороговартісне лікування, воно є постійне, воно веде рано чи пізно до трансплантації, яка потребує. Великих коштів, яка не являється остаточною точкою вирішення проблеми. Ситуація вкрай важка і ми звертаємося до всіх небайдужих з... з проханням допомогти, допомогти тим людям, які борються за життя, які борються кожен день за бажання за право дихати. Усе, що стосується легеневої гіпертензії, Оксані Куліш відомо не з медичних посібників, розповідей підопічних чи медиків. Їй самі ще у дитинстві поставили цей діагноз. І ось уже більше 20 років, супереч усім песимістичним прогнозам. Жінка живе, бореться, а тепер ще й допомагає іншим. Як каже Оксана, у нас, на жаль, хворі на легеневу гіпертензію залишаються наодинці зі своїми проблемами. Місячний курс лікування, який в середньому становить 10 тисяч гривень, хворі зі статусом інваліда другої групи і відповідною пенсією мають забезпечити собі самі. Рідко кому вдається отримати допомогу держави, тому єдиним порятунком для таких людей є допомога благодійників. Прогнози для інших жителів інших країн з вогневої гіпотенції набагато кращі, тому що для них є створені різні програми, запатентовані ліки, держава допомагає, надає пільги, тобто асоціації активно приймають участь в подоланні інформативного бар'єру, створює. Завжди є конференції хворих та пацієнтів, медсестер, лікарів по легневої гіпертензії, які постійно вони з'їжджаються, обговорюються питання. Тобто Інформативний бар'єр там долається. Там активно підтримують фармацевтичні фірми їх, наприклад, Німеччина, Австрія. В великий жаль, в нас на сьогоднішній день, я не можу сказати, що нас активно підтримують фармацевтичні фірми, оскільки за півроку ми зверталися, на сьогоднішній день це... Всього лише обіцянки, які на превеликий жаль не втілені в дію, навіть не зроблено жодного кроку в напрямку співпраці. Це не превеликий великий жаль. А це в першу чергу потрібно об'єднатися всім. Але наші висновки такі, що чомусь об'єднується дуже мало. Об'єднуються пацієнти, які хочуть жити і які просять допомоги. Благодійний фонд сестри Даліли розпочав свою роботу у травні місяці цього року. І на сьогодні тут зареєструвалося понад 50 підопічних. Як каже заступник керівника фонду Галина Дубрівська, щотижня вони приймають нову заяву із проханням про допомогу. За період існування нашого фонду до нас звернулося багато підопічних, більше 50 хворих, яким ми намагаємось максимально допомогти. Але... На превеликий жаль, ми не можемо допомогти всім. Ми стараємось допомогти, чим можемо. Найперше, ми вже придбали кисневі генератори для двох хворих. Також ми мінімальними ліками допомагаємо хворим на легеневу претензію. Ми взяли участь у конференції онлайн-вебінарі, який організувала Європейська організація рідкісних захворювань. В цьому вебінарі ми наголосили на те, що в Україні є величезна проблема з дітками, хворими на легеневу гіпертензію, оскільки немає ліків запатентованих для лікування легеневої гіпертензії. І саме сьогоднішня акція за тому подих» зверне увагу. Ми надіємось, щиро надіємося, що зверне увагу громадськість та чиновників. На присутність такої проблеми ми самі не справимося з такою величезною проблемою. З проблемою потрібно боротися спільно, викладати спільних зусиль. І тому ми просимо всіх небайдужих людей по мірі можливості допомогти тим хворим, які найбільше потребують допомоги, тому що здоров'я це найбільше благо. Вікторія Бурбура була однією з перших підопічних благодійного фонду сестри Даліли. Молодій жінці після народження другої донечки поставили невтішний діагноз ідіопатична легенева гіпертензія. Захворіла я після других родів. Почала себе погано почувати після народження Софійки, але перший час думала, що це після родів, там втомлена, кровотеча в мене була післяродів, що з часом все налагодиться. І... Я знову буду в хорошій фізичній формі, тому що все життя я була здорова і таких серйозних проблем зі здоров'ям не мала. Але потім, коли вже зимою я почала виходити на двір, мені вже стало тяжко дихати, тобто що я зрозуміла, що якісь проблеми все ж таки є. Тяжко ходити, тяжко дихати. Але часу не було йти до лікарів. І я так в принципі, до літа дотягнула без лікарів. І одного разу ми вже гуляли з дітьми, в парку культури. Я з чоловіком піднесла коляску, бо Софійка була маленька. Ми піднесли коляску по сходах, буквально там 5 сходів, і мені стало погано. Ну так до обмороку, але я ще не впала, але так дуже погано стало. А потім вже десь через два тижні то я все ж таки знепритомлася повністю на вулиці, впала. І вже тоді мусила йти до лікарів, пішла до кардіолога, пройшла вже обстеження і виявилося, що в мене зовсім невтішний діагноз. Проба, яка називається ідіопатична легенева гіпертензія. І вже пов'язано з, з нею недостатність серця, ну тобто супутні вже проблеми. Ці кадри піврічної давності, коли ми познайомилися з Вікою, і вона вперше розповіла нам свою історію. Що ж змінилося відтоді? Змінилось багато що, тому що з часу мого захворювання вже рік пройшов, вже якось ми. В сім'ї так вже призвичаїлися, вже воно так вляглося мені в самій. Ми поїхали в Київ 16 травня на день легеневої гіпертензії. Побачила, що таких людей трошки є в нас в Україні. Я не одна, відчули підтримку. Сьогодні, як каже Вікторія, завдяки підтримці благодійників фонду та управління охорони здоров'я Львівської міської ради у неї поки що є необхідні ліки. А от їх буде через місяць-другий, спрогнозувати важко. Зараз е, ліки дуже дорожчають кожного місяця, а е, дорогі ліки ще тим більше. Це, це сама упаковка Вентаю 130 Ампул, які коштували 5 тисяч літом, от коли фонд купував мені. Тепер він десь 7 тисяч коштує. Но самому, в принципі, дуже тяжко себе забезпечити повним лікуванням. А фонд все ж таки дякуючи людям, які роблять внески доброчинні. І самій діяльності фонду керівника його забезпечує вентавісом і таблетками. Ну тобто ми фактично зараз я лікуюся, дякуючи більшості фонду. Сестри Даліли. там. Було приємно, що пішло нам на зустріч місто. і от завдяки також ну, фактично 50% вартості дорого препарату вентавісу платило місто. А других 50% за нас заплатив благодійний фонд сестри Даліви, за що ми йому вдячні, і особисто Оксані Куліш, яка нас підтримувала, яка ну підтримує до сих пір і фактично скажімо так, направляє нас до русло, показує, як треба працювати, як треба вести себе. Надіємося, що все одно влада зрозуміє нас поставить себе. В нашу ситуацію, що незалежно від війни і ситуації в країні ми хочемо жити, і діти хочуть, щоб мама була жива в них. Тому що е, виглядаю я зовні добре. Але це така хвороба, оця ідіоптична ленева і що вона така от, підступна хвороба. Я виглядаю добре, а йду за старшою донькою в школу, і рюкзак мені до школи там е, пару метрів перенести тяжко. Тобто фізично нема ні сили і нема все ж таки того здоров'я. Задишка велика, і деколи і говорити тяжко, а без лікарств взагалі хіба лягти і лежати, напевно. Нещодавно Вікторії прийшло запрошення приїхати на діагностику в одну із клінік Німеччини. Жінка каже, що для неї це можливість дізнатися щось нове про причину своєї недуги. А може, і шанс підібрати таке лікування, що допоможе побороти хворобу. На благодійний фонд сестри Даліли» прийшло запрошення мені. Поїхати в Німеччину на обстеження. Обстеження коштує 2000 євро. Загалом це є зовсім невеликі гроші для обстеження за кордон, але все одно мені тяжко їх зібрати, щоб поїхати. Тому що для нашої сім'ї, враховуючи, що місячне лікування і інші видатки, навіть на ті комунальні послуги і на дітей, тяжко такі гроші зібрати наразі. Але я сподіваюся, що. Допомоги людей і фонду ми зберемо і я поїду, тому що в нашій країні, в Україні, лікарі вже навчилися лікувати, ну тобто призупиняти цю хворобу, просто щоб краще фізично себе хворі почувалися. Але все ж таки за кордоном, я думаю, велика надія на за кордон. Тобто, можливо, вони щось знайдуть таке, якусь причину цієї хвороби, щоб її усунути. Ну тобто, надіятись треба на краще. І тому. Я надія, щоб поїхати за кордон обстежитися. Сьогодні ми знову, як і півроку тому, звертаємося до усіх небайдужих допомогти двом маленьким дівчаткам у порятунку їхньої матусі Вікторії. Для кожного з нас пожертва це лише невелика часточка чогось матеріального. Проте, можливо, саме вона збереже для цих дітей безмежний світ материнської любові. Добро, яке робимо від серця, робимо завжди собі. Пам'ятайте про це. Ми з вами зустрінемось за тиждень. На все добре, до побачення.